Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Сьогодні по всій Україні, Європі і світі відбуваються маніфестації на підтримку України у другу річницю російського вторгнення і 10-ту річницю війни в Україні. Немає для чого є ці маніфестації, немає чогось гіршого, як забуття, принаймні забуття про те, що є в світі люди, які страждають. І найбільшою формою боротьби зі злом, з тою імперією зла, якою є Росія, яка успадкувала всі ідеології, особливо комунізму, є людська солідарність, людське співчуття. Позаді мене зібралися, бачите, в такому малесенькому містечку Італії Реджо Емілія українці, італійці, які вийшли в обідню пору, щоб підтримати українців, Україну тощо. Роблю цей ефір, щоб ви побачили, що ми не є самі, що нас підтримують люди в Європі. Європа, як на мене, пробуджується з довголітнього сну, міфу про Росію Достоєвського, Пушкіна, і щораз то більше в Європі говориться про Росію Путіна. Практично оту російську ідеологію, яку будували культурою російською, Європа забуває. Сьогодні, коли говориться в Європі про Росію, то її асоціюється виключно з Путіним і його людоненавиською системою, яка спричинила війну в Україні, що загрожує не тільки Україні, але й світовому порядку. А це вже є перемога, коли зло називають по імені. Слава Ісусу Христу, слава Україні!